Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі у нас чергове відео. Це відео буде з онлайну і будуть сьогодні відбори до Вікенд Ліги. Дуже коротко, що вам розказувати. Ви вже одні відбори бачили. Ці відбори трішечки інші, трішечки більше голів, трішечки більше інтриги. Все ж таки, ці відбори більш цікаві. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Не буду вас затримувати, впереді дуже багато цікавого. Погнали! Друзі, а розпочнемо ми взагалі з такого розігріву. А розігрів у нас буде 20 піків 81 плюс 3 на вибір. Ну, відкриваємо перший, і перший нам принесе. Я взагалі завжди думав, що ці піки просто отакі приблизно. Отак, отак мені подобається. О, то непогано. Щось не дуже густо, я так скажу вам. 85-й вже є, а в останньому нічого не буде. О, ну, хоч інформ. Що я вам можу сказати? Ну, Бернардо Сілва дублікатом, інформ, 84-й, Родрі 89-й, Лапорт 85-й, ну, Джота 90, ой, Жота 90, Жота 85-й, ну, таке собі, знаєте. Але, я думаю, можна зібрати пак 82 плюс х20. Так, друзі, зібрав 82 плюс х20. Дуже у нас цікавий такий, да? Початок відео. 82 плюс х20 для розігріву, да? Щоб цей ролик пішов нормально, щоб Вікенд Ліги завезло і завезло зараз цьому паці. Ага, завезло. Ой, ще Іспанія. Парехо знову чи ж. Ой, Парехо віддав, Парехо отримав. І Ренард 88. І П'єр 84. Це просто дупа якась. Ось мій склад, який буде просто, надіюсь, трощити цих гравців. Звісно, Альвейран трішки вже під питанням вже давно, але спробуємо. Можливо, все ж таки пройдемо. Так що і Андрій, Зідан є. Сподіваюся, що зараз все вийде з цього разу, бо той раз ви пам'ятаєте, як ми обісрались. І наш перший суперник на сьогодні Чех у воротах, Ван Дейк Компані, Ліги Чемпіоновський. О, оце круто. Сональдо. Шеву. А тут не було офсайду? Я даже завмер, чесне слово, як там не було офсайду, як там Шева піднявся і як він віддав цю передачу. Шева просив. Шева просив. А тут Сон! Сюда! Фінес-шоти все-таки працюють ще досі. Оп, оп, і 0-3. Добрий день. Слухайте, перший матч дуже добре, але це дуже погано. Ну, я так думаю, тому що зараз ми попадаємо в ту корзину, де будуть нам сильніші все-таки суперники попадатися. Зараз саме головне 4 матчі швидко виграти і все, щоб уже точно знати, що ми вже будемо у Вікенд Лігі. Ось у нас уже й другий суперник. Це Льоріс. О, господи, 95-го качну. Мюллер. Червоний. Блін. Тихо, тихо. А може, можливо, хтось...
Все-таки Ван Дейк не дістає це. Ай, бля. От тобі Герд Мюллер. А чому? Угу, молодець. Шеву побачив. І Шева. Ай, та ну як? Оце срака. Як він заблокував це? Не можу забити, але можу. Фу, 1-1. Фух. Ні, тут не Модріч. Вийди, вийди. Вийдеш ти, ну бля. Ну ти ж виходиш. Ну як ти в біса виходиш? Оце віддав, йо-майо. Макелеле. Пез. Фу, фу. 3-2. Оце це тупий гол, але 3-2. 3-3. Як ми зрівнюємо рахунок? Як це ми робимо елегантно? Ну, ні-ні-ні, фу, фу, фу. Добре, що не залетіло, господи. Це було неприємно. І лівою туди його! Туди його! Сон! 3-4. Фу, добре. Оце так трішечки камбекнули, да? Давай, давай, давай. Сюди його! 3-5! Нюхай! У, бомба, бомба. Супер, супер, слухайте. А, поперечина! У! Оце відскочили, слухайте, оце відскочили. Друзі, 3-5, камбек, камбек зробили. Оце приємно, слухайте. Фу. Так, третій суперник. Будь ласка, щось не дуже важке. Чех знову, Мальдіні, Дісасі, Модріч теж. Мбаппе. Йоп, Хансен. А. От зараз дуже цікаво, чи буде в нас Дісасі, чи не буде. Миколе. Бля, ну як ти пропустив? Ну тобі прям в руки летіло, ну йо-майо. Ще від цього Джексона. І знову цей хряк біжить, дивіться. Ну, бля, він просто випригнув. Там Саліба, да, програв, чи хто? Привелко, сюди, Шевченко. Фу, 2-1. Нормально, відіграли один м'яч. Модріч, як на Оверана. Сюди! 2-2! Хорошо. Дуже добре, зрівнюємо. Ой-ой-ой, оце срака, оце просто, ну. Яка ж FIFA це FIFA? Ну, не FIFA, а Ultimate Team. Блін. О, добрий день. О, оце бомба.
Ну, 4-2 це от. Це вже, ну, наступний наш опонент. І що тут? Що тут буде? Леві FC. Едерсон, Мілітао, Тяго Сільва, Капдевіля, Рісе, Окоча, Холланд. Ну, слухайте, бюджетна дуже команда, але зараз цей хлопчик як буде грати, так що ми і роти позакриваємо з вами, да? О. Ну не туди ж, ти, бля. Ну не туди віддавай, ти, дебіл. І Шева, тварина! Добре, ну він сам помиляється, ми ще й самі собі гол привели. Отак от потрібно було, тоді отак потрібно було. 1-1. Зробив би це раніше, було б уже 1-2. Мене те, що я нервую, тільки оцей. Тільки грає мені. А, Едерсон, ти, падло, не достань. Те, що я нервую, мені тільки грає не на руку взагалі ніяк. Салах щас да-да-да-да-да. Да-да-да, бля. Твою душу. Потрібно обратно. Ну, це той суперник, якого ж потрібно закривати. Сюди його! Сюди його! 2-2. Хух, хух, сон, нарешті, коли потрібно, ти все-таки. Шева з лівої! Та їб... А що там було? Штрафний? Пенальті? Хто б'є пенальті? Еусебіо, Шевченко. Шевченко. Шева. Шева! 2-3. О, заслужили. Шева! Кол! Кол Шевченко! 2-4. Оце воно. Це, друзі, просто змінив тактику, її твою душу мать. Ну хто бігтиме? Хто? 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 <laughs> Я не поняв, що тільки що просто вийшло. А вийшло 2-5. Ось що виходить. Ось що виходить, коли міняєш тактику вчасно. 2-6. Ну ладно, да-да-да. Було добре у коча. Питань нема. А що ми вміємо? А? А ми теж непогано вміємо, да? 3-7. І, до речі, що символічно, сьомий гол забиває Андрій Миколайович Шевченко. Колись він під таким номером також грав. 3-7, перемагаємо. Друзі. <laughs> Сюда. Шевченко, ну звісно ж. І хто герой цього матчу, як не Шевченко?
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану WL, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш.
і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки.
Так, друзі, наступний суперник. Ну, можливо, це вже буде четвертий виграний м'яч. Четвертий виграний матч. Ван дер Сар на воротах. Ван Дейк і Блан. Мессі, Анрі, Пірес, їдрьона мама. Оце команда. Оце я прогав. Це вже мій провтик. А чому, бля, не дограли? Добре, пас на Шеву. О, пенальті. Пенальті 100%. Сар. Це морально зараз сяде на нас, це зрозуміло. Різель, дістань, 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 дістань. Молодець, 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 молодець. А кому? Кому? Кому зараз? Блін. Так, Модріч спокійно. Ну, та ну як не забити? <laughs> 1-2 сон. Конечно, таку шляпу забили, але забили, слухайте. А тут не було ж. Не було сюди, сюди, 2-2. О, це вийшли на другий тайм, це видно. Але ще вони встигне, да? Це бланцей. О, о. Сюди. 3-2. Сюди, камбек, камбек. Що це за бред? Що це залетіло? Що? Я навіть в шоці. 4-2. Що це було? І Шева тут похоронить. П'ятірочка! П'ятірочка, йожик, я до тебе йду. 5-2. І ми WL. Так, наш наступний суперник. Ну, ми вже пройшли WL, так що нас це, ну, по фану зараз. О, Алісон, Рубен Діаш, Девіс, Гуліт, Сава, Себіо, Крой, Хем, йоп твою. Так, подивимося, як в суперників грає у Себіо, да? О, нормально. Блядь, Алісон на. Ух ти, в якому шпагаті дістає. Ну ні, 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 тут суперник просто срака, це просто. Тут 2-1. Як він так прогавив, це я не розумію, але все-таки 2-1. Ой-ой-ой. Моментик мали, слухайте, моментик.
Ну, 3-1, блін. Блін, я тепер розслаблено якось то граю, тому що я знаю, що я вже пройшов. І мені більш, по суті, нічого не треба. Ха! Навіть з блоку, ну, це ГГ. Так, ще один суперник на сьогодні. Тоні Монтана. Що в нього? Куртуа, Ван Дейк і Блан, Зідан, Еусебіо, Вінісіус, ти падло. Ніхера собі склад, слухайте. Слухайте, ну, склад у нього лютий, да, бля. Ого, мимо. Так, а що він чекає? Що ти чекаєш, а? А, друзі, черговий суперник. Минулий суперник, на жаль, вийшов, падло. Добре, як покрутили. І туди його, туди його! Забивай тому гівнові. На нахуй! Другий цьому додіку заліп. Все, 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 ні-ні-ні-ні-ні. Гаррінча, Гаррінча, Гаррінча. Твою маму. 2-2. Йоп твою душу. Так забили і так пропустили 2-2. А знаєте, що ми зробимо? Отак. Я не хочу програвати такому лайну, та й не хочу далі грати, якщо чесно. Ці відбори, мені саме головне просто, щоб пройти. А все остальне це, типа... Тобто остальна WL, всі ці матчі, це вже да, це вже, то вже окремо, то вже там дуже цінно. А тут саме головне, щоб пройти до цієї WL. Тобто 4 перемоги я роблю, ну як зазвичай, а далі мені просто вже все. От, саме головне, що ми пройшли. Ну що ж, друзі, отаке відео у нас вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам все сподобалось. Ми все ж таки пройшли WL, і наступний вже буде відеоролик. Не відразу ж, а трішки пізніше. Він буде там з понеділка, на наступній неділі. Буде вже з WL. Як ми відіграємо WL, побачимо. А вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забувайте підписатись, поставити лайк, написати коментар. Я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі. Скоро побачимось. Будьте здорові!